Ось він, шкільний альбом, де всі ще схожі на маленьких горобчиків, такі ж гомінливі, швидкі і непосидючі. І вона, їх перша шкільна мама, Ніна Костянтинівна Бардасть. Ця чарівна жінка, пропрацювавши 42 роки у школі, і сьогодні пам'ятає всіх своїх учнів поіменно, бо, за її словами, вони в неї всі найкращі.
Дети у меня были самые лучшие, родители самые лучшие, дети самые красивые. И, наверное, в жизни мне повезло, что я вот уже 10 лет не работаю в школе. Но не бывает такого дня учителя, дня рождения, праздника, чтобы я была без учеников. Сколько бы лет, одни раньше, одни позже.
Навчала шкільним наукам Ніна Костянтинівна і Ірину Салтовську, голову Центральної міської районної у місті ради. Тому особливо приємно було приймати нагороду, нагрудний знак за розбудову Центрального міського району, саме з рук своєї учениці.
Мне по жизни очень повезло, и, наверное, всем тем, кто когда-то учился у Нины Константиновны, что она стала нашей первой учительницей. Мы немножко в школе, в классе мои с одноклассниками долго шутили, что мы ее первое время немножечко побаивались. Побаивались, потому что она всегда была очень строгой. Но когда месяц или два проучились, мы между собой шептались о том, сколько доброты и сколько радости нам доставляло удовольствие общения с Ниной Константиновной. Мы всегда могли подойти к ней, обнять ее, рассказать о своих секретах в семье. Она могла нас кого-то успокоить, кто-то мог даже заплакать, настолько вот пронимали душу ее слова. Эти 3 года запомнились мне на всю жизнь.
Оселя вчительки і сьогодні наповнена книгами та роботами своїх учнів, яких вона вчила перш за все загальнолюдським цінностям, а потім вже премудростям шкільної науки.
Вот как в книжке там у меня написано, учила добру, учила уважать друг друга, каким бы ты ни был. У каждого свои способности у ребенка, но уважать друг друга, понимать друг друга. И, конечно, потому обязательно общаться, сколько бы лет ни прошло, потому что, ну, школьные годы, наверное, лучше их не бывает.
Вона вміла об'єднати навколо себе, розповідає Ірина Салтовська, і учнів, і батьків. Вона ж була ініціатором відзначення свят вулиці та мікрорайону, де мешкає сьогодні. Тому і двері її оселі майже ніколи не зачиняються, завжди тут людно.
В этот день я хочу пожелать всем учителям быть счастливыми от своей работы, получать радость от своей работы, чувствовать благодарность от учеников, уважение от родителей. Конечно же, достойных заработных плат. И мне бы очень хотелось, чтобы память о том вкладе, который проводили учителя, оставалась в сердцах выпускников вечно.
У першу неділю жовтня відзначатиметься свято День вчителя. Тож у кожного з нас є ще декілька днів, щоб просто набрати номер телефону і почути знайомий голос улюбленої вчительки, або відправити їй вітальну листівку тій людині, яка колись зустріла нас на порозі школи і віддала нам часточку своєї душі.